Вітаю! Їду собі так і згадую того лося. Особливо я його згадую, коли я їду в вечірній час, бо їх, їхав я по Нью-Брансвіку ввечері, пересік кордон зі Штатами, і була ще можливість, були години для їзди, але в мене інстинкт самозбереження перемагає. І я на парковку став і думаю, та щоб я їхав і тільки виглядав, чи зараз десь не вибіжить та тварина. Ще, в принципі, снігу багато, холодно, але вони, вони, я так розумію, вже ці лосі почали активізовуватися. Ну, на жаль. Їду по Онтаріо. Вчора був сніговий шторм. Ну, тут цього року зима як ніколи. Нема тижня, щоб не було якогось снігового шторму. Це я, от, я був з іншого боку озера Онтаріо. Там вчора ввечері я за сто п'ятдесят миль був до Баффало. Мав розвантаження вікон на будові і ввечері вже також почався навалювати сніг. Я вже так останніх двадцять кілометрів дуже мені було важко їхати. Але став на парковочку, зранку прокидаюся, плюс шість, дощик падає, все, що вчора нападало, змило. Це мені нагадало Європу. А тут ближче вже до... Вже я зараз в Онтаріо, то вже... Тут вже більше снігу. Не знімав, бо там поліція стояла, а, а що стояла, бо самоскид загубив причеп. Тут їздять такі е, самоскиди з причепами, і він йому на повороті від, відчепився, він його загубив. І пробка. Ніби класна погода, але такий вітер, такими поривами з пустим причепом, знову ж таки, це не, некомфортно взагалі. Зараз я залишаю цей причеп пустий. За шість кілометрів маю місце, де стоїть мій завантажений. Знову, як минулого тижня, вагоночка, важка, це добре.
Як бачите, Volvo. Але не моє. Не моє Volvo. На тиждень дали тимчасову машину, ну бо там той Freightliner вже, звичайно, все. Оце чистеньке, доглянуте. Попередньо їздили два українці, тому і чисте. Тільки на тиждень дали мені, кажуть, ну все, це от зараз ще, ще цей trip і вже, вже отримаєш свою машину. Ну, я маю надію.
In one and a half kilometers, take exit thirty-eight on the right to Wayne Gretzky Parkway.
Можливо, вам чути, який там вітер за, за бортом, як шумить. Не знаю, як там буде далі дорога, бо згідно прогнозів погоди, нічого класного там нема, тому що цей сніговий шторм, він так сунеться з плюсовою температурою до нас в Нову Скошію. І тут, якщо воно там легкий мінус, то в нас буде легкий плюс, але з замерзаючим, замерзаючим дощем, намерзаючим буде.
Take exit thirty-eight on the right to Wayne Gretzky Parkway.
На завтра обіцяли не дуже добрі погодні умови. Кажуть, що будуть і школи закриті, і всі, скоріше все, за всього, всі заклади.
In four hundred meters, turn left on Wayne Gretzky Parkway.
Вейн Грецький. Бачите? Хто не знає, загугліть, хто такий Вейн Грецький.
Turn left at the traffic light. In five hundred meters, turn left on Henry Street.
Все би нічого з цим траком, але не працює холодильник. Ну, зимою це ще півбіди. В багажниках не дуже і тепло. На, на крайняк, що все, що заморожене, можна і в причепі залишити.
Turn left at the traffic light.
Зараз змуш-, змушений буду забрати, бо інший причеп буде запломбований. І там вже речі не можуть тримати свої.
In five hundred meters, turn left on the road.
Що саме цікаво, що хлопці знали, що офіс, що, що в цій машині не працює холодильник. Бо я спілкувався з водієм, чия ця машина.
Turn left on the road.
До речі, Сергій, привіт. Ну, він казав, що ця поломка вже давно була. І, відповідно, він вже був на сервісі, вони там дослідили, що цей холодильник вмер вже,
Arriving at North forty-three point one five six one zero two W eighty point two three three seven five seven on the left.
і його потрібно міняти. І вони замовили, і вже в середині, в середині січня мали замінити на новий, але не знаю. Або фірма наша забила, або сервіс забив. Ну, нема. Також не працює логбук. Він також вмер. Так, так собі. Як завжди. Їдемо на, на чесному слові. Ну, видно, тут вчора сипануло снігу. Бачите, наліпило так. Добре, що я тут не був. Мені тих стресів вже трохи достатньо. Так. Ну і що, тут класно почищено, <laughs> а мені треба в непочищене їхати. Ну нічого. Прорвемося. О, о, як вона їде. Пуста. Могли би вже і розчистити. Так. Трохи буксує. Трошки не... недобре. Але не страшно.
Ага. Який димочок. Це Volvo, коли е, включаєте, е, ви зупиняєте на нейтралку, а вебасто включене, воно відразу включається навіть при, при заведеному двигуну. В Фретлайнера такого немає. Але півторарічна машина і вебасто, як бачите, як паровоз. Так, тепер, хто знає, в Європі це сідло відщипається з тамтого боку, справа, тут зліва. Його просто треба потягнути. Нема ніяких інших защолок. Ну і лапи. Ну, таке все набагато спрощене, ніж, ніж в Європі. Так. Треба перевірити, чи все, все добре з причепом. Ну, щоб не залишати на наступний раз. Бо вони то хапануть його зараз, завантажать, а потім інший водій або я приїду, і, а там, виявляється, колесо треба, наприклад, поміняти. І колеса все нормально. Так. Треба свою їду забрати. Та-дам! Так вона висить. Так, холодильник свій забрав. Так, що тут ще маю? Це було заморожене. Це такий як розміра пельменів, а це є, але м- готується як манти. Дуже класні штуки. В Костку продаються. Ну, а це дружина мені готує в таких контейнерах, зразу, відразу є заморожене. Я тільки розігріваю. Я ще маю і не заморожене. Зараз будемо гріти, їсти і обідати.